Катерина Плахотнюк проспіває пісню «Пес Патрон». Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон.
Воу, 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 стоп! Песик. Сьогодні ми робимо огляд біографії песика. Як це собі уявляєш? Коли йому було 3 роки, він закінчив псячий університет, це я зараз не про Львівську політехніку, якщо що. Та через те, що в нього не було грошей на собачий корм, пішов штурмувати посадки. Я не маю що додати, окрім того, що це 50-й ювілейний спецвипуск. І постійним підписникам неймовірна дяка за те, що ви з нами.
Ха, дякую, братан, дякую. Дякую за підтримку.
Якщо ж ви вперше на каналі, то маєте чим себе розважити, оскільки ми непогано так попрацювали за останній рік. Як швидко ростуть чужі діти. Не буду довго затягувати, тому зустрічайте! Песик відоміший за мене, і отут сумно стало. Герой сотень пісень, хоча сам не вміє співати прямо як Поплавський, неймовірний талісман ДСНС та собака, костюм аніматора якого зараз коштує як Део Ланос. Пес Патрон! А перед тим, як розпочати черговий випуск про собаку, я ж знімав про окремих депутатів і пропагандистів, то підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях фразу «А що, немає більше про кого знімати?». З вами в кадрі універсальний кінолог Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. Підтримуйте нас матеріально, якщо вже задонатили на ЗСУ та вам подобається наш контент. А ми поїхали! Пес Патрон народився 20 липня 2019 року в місті Чернігові. Пробачте. Реально пес Патрон. А от фотографії його батьків на першій їхній злучці. О, кажуть, його мама була ще тою сукою. Мені на серйозних щах треба знімати біографію пса. Ой. І я зможу. Пробачте. Отож, песика породи Джек Рассел Тер'єр подарував своєму сину Михайло Ільєв, керівник відділу розмінування ДСНС в Чернігівській області, за 2 роки до повномасштабного вторгнення. Пізніше, у віці 6 місяців, цуценя віддали на навчання до Центру підготовки тварин при Державній службі надзвичайних ситуацій та навчили розпізнавати вибухові пристрої. Якби навчили розпізнавати кокаїн, то його б Добкін викрав у власних інтересах. Спочатку господарі не хотіли робити собаки повноцінного шукача мін, а готували його до виставок та конкурсів. Але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, І після деокупації Чернігівської області було необхідно розмінувати тисячі кілометрів квадратних нашої території. Маленька ремарка: не всієї Чернігівської області, а частини, які були окуповані рашистами. Тут і знадобився талант песика, який важив всього 4 кілограми, адже по протоколу його вага не мала перевищувати 5 кілограм. Все через можливе детонування протитанкової міни, яку на нюх може знайти навчений собака. В перші дні Великої війни всім було явно не до талантів пса Патрона, проте у березні 22-го про нього вперше згадали у ЗМІ. Тоді це викликало цілий фурор, адже станом на той час за допомогою пса Патрона було знешкоджено майже сотню вибухових пристроїв. Багато хто вважає, що медійну славу собаки розкрутили саме українська контрпропаганда, а досягнення Джек Рассел Тер'єра значно перебільшені. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Сумнівно, звісно, що там знайдуться хейтери, але я читаю всі коментарі, то маю певні сумніви, чи взагалі люди загалом психічно здорові.
Ну, и что? Извините, пожалуйста, у вас член есть?
Після першої згадки у ЗМІ розпочалася медійна кар'єра хвостатого героя. Йому створили відповідну сторінку в Інстаграмі, яка на сьогодні має майже 500 000 підписників, та згодом запущений цілий YouTube канал. Звісно, це не сильно сподобалось господарю собаки, адже він, за його ж словами, абсолютно не медійна особа, і це відверто заважає працювати. Тим паче, коли ти шукаєш міни, а тобі назустріч біжать, щоби сфотографуватися.
Ну, у вас графік такий, що просто до вас не достукатись. Чим займаєтесь зараз? Як? Як все відбувається?
Багато роботи, працюємо по розмінуванню.
8 травня пес Патрон отримав першу нагороду, і не від будь-кого, а особисто від президента України Володимира Зеленського – медаль за віддану службу.
Нам сказали руками не чіпати.
Вартує зазначити, що після такої події пес Патрон отримав загальну українську славу, а нагороди посипались одна за іншою. Тут і подяка голови ДСНС, і нагорода на Каннському кінофестивалі, і золота лапа від Ірландського клубу кінологів, і навіть титул пса доброї волі від Організації захисту прав та інтересів дітей ЮНІСЕФ. До речі, про дітей. Для них пес Патрон став чи не ідолом, оскільки в перші місяці повномасштабного вторгнення не те, щоб було багато причин для радості, окрім дохлої русні. А хвостатий друг, який бігає у смішному комбінезоні та розміновує території і випромінює ту надію, яка так необхідна, дуже зайшов дітям. І далі просто понеслось. На хвилі того, що пес Патрон став основним символом ДСНС, його почали друкувати на футболках, плакатах, кружках та навіть банерах. А порода Джек Рассел Тер'єра стала чи не найпопулярнішою не те що в Україні, а й у світі. Ні, справді, я не перебільшую. Навіть іноземні делегації, які допомагали нам у війні з агресором, залюбки фотографувалися з маленьким улюбленцем, який вже став невід'ємним атрибутом української перемоги. Поки частинки російських солдатів розліталися від наших снарядів, пес Патрон потихеньку набирав світову славу. І тут, на початку серпня 22-го року, принаймні на офіційному YouTube каналі стоїть така дата, в світ виходить вона – пісня «Пес Патрон» у гурту «Карта світу».
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон!
Пес Патрон!
Я не буду розповідати, який фурор цей короткотривалий трек запустив в інтернеті, проте задумайтесь, що слова цієї пісні знає чи не кожен українець.
Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон!
Став лайк, якщо теж почув, як скандують «Пес Патрон, пес Патрон». Це запустило цілу медійну лавину. Псом Патроном почали робити мультики, повнорозмірний анімований костюм вартував і вартує як новий iPhone Pro Max, а діти могли четвертувати тебе на вулиці, коли ти вигулював свого Джек Рассел Тер'єра і не давав його погладити. Взагалі, образ пса Патрона, як і на початку повномасштабної війни, так і зараз, найбільше подобався дітям. Ще би милий песик та вже й герой України, що допомагає боронити країну від навали русні. З інакшої сторони, цей образ привертав увагу до проблем розмінування деокупованих територій, адже після себе Російська Федерація, окрім викрадених унітазів, залишала ще мінні поля, що унеможливлювало нормальне життя в тих регіонах. Тому пізніше мультики з псом Патроном почали дублювати ще й англійськими та польськими субтитрами, щоб розширити охоплення та дати зрозуміти світовій спільноті, з чим ми стикаємось щодня. І от через рік після того, як пес Патрон ймовірно вийшов на пенсію, в інтернетах розгортається цілий флешмоб. Люди починають переспівувати слова вже легендарної пісні про песика під не менш легендарні світові хіти. Тренд одразу завірусився в Тіктоці, а народна творчість вийшла на новий рівень оспівування Джек Рассел Тер'єра, що розмінував Чернігівську область. Я просто залишу цю підбірку тут, а ви насолоджуйтесь.
Хто в нас тримає цей район? Хто в нас крутіший за айфон?
Він не ходить на газон.
Хто в розмінуванні чемпіон? Пес Патрон, пес Патрон.
Патрон, патрон, патрон. Хто тримає цей район? Пес Патрон. Пес Патрон, що тримав район.
То хто ж такий, врешті-решт, пес Патрон? Ви реально чекаєте серйозних висновків? В цьому моменті я ще раз вам подякую, що ви залишаєтесь на нашому каналі. І цього разу буде просто музична пауза. Спеціально заспіваю для підписників каналу. То тримає район і крутіш за айфон пес Патрон. Він не йде на газон і біжить марафон чемпіон. Той, хто оберігає твій сон, пес Патрон, пес Патрон. І Притулі скидався на дрон на 1 мільйон. Пес Патрон, пес Патрон.